Усім, друзі, доброго раночку, доброго та дуже-дуже дощового раночку. У нас то дощі, то холодіна, а у саду та на городі дуже багато роботи. Ну, прям дуже багато. З завтрашнього дня у нас вже прекращаються дощі. Ну, подивимося, це таке синоптик. Вже треба обробляти втретє усі дерева повністю. Обов'язково покажу вам, це я буду завтра скоріше робити, або післязавтра, подивлюся по погоді, щоб не було дощика, бо ця третя обробка теж дуже-дуже вкрай важлива. Погляньте, скільки нав'язалося вишеньок, скільки я показувала, абрикос там нав'язалося, в общем, купа всього нав'язалося. Добра обробка в мене в цьому році, прям все супер, всі препарати супер-пупер підійшли, все класно. Айва, погляньте, заквітла, яка гарнюнечка. От айву я буду вдруге обробляти по квіту, обов'язково, щоб не було моніліозу, щоб не було гнилі, щоб плоди зростали великими та смачними, які вони в мене зростають кожен рік. Друзі, треба вже обов'язково вдруге обробляти виноградні кущі. Це я теж вам покажу обов'язково. Це буде обробка по п'ятому листочку, як її ще називають. Але на сьогодні, друзі, у нас учора йшов дощик, позавчора йшов дощик, сьогодні зранку йшов дощик. І земля дуже така, не скажу, що прям мокра-мокра, по ній можливо ходити, але вона добре зволожена, то я не буду поливати перед підживленням полунички. Зараз я вам покажу, яка в мене полуничка. Ну, в принципі, хто зі мною давно, ви бачили, знаєте, купували в мене розсаду полуниці. Зараз гляну, скільки на термометру. На термометру, друзі, плюс дванадцять. Ось. Це в мене так під навісом. Така температура, плюс дванадцять. У нас вже пішло потепління, то я, скоріше за все, у понеділок вже почну з понеділка висаджувати розсаду томатів у відкритий ґрунт. Там уже дванадцять вночі, не менше. Вдень там дуже така добра температура, тут такаво. Так, зараз, друзі, покажу вам. <clears throat> Ще підійдемо ближче до полунички. Я вам показувала, ще коли тільки почали з'являтися листочки на моїй полунички, я її вдобрювала нітроамофоскою. Друзі, я, ви мене вже питали, чому я все роблю по дощу. Невже мені так подобається мокнути, там, мерзнути? Ні, друзі, мені це не дуже подобається, але При дощу підживлення, во, просто супер. Дощова вода, вона сама найкраща. Ніяка з крана, ото хлорірована, вона не буде такою доброю водичкою в сочетанні з підживленням такою класною. А от дощова вода класна. От воно зараз все промочилося. Наразі теж отаке мрячка, щось таке. І погляньте, яке небо темне-темне, погляньте. Сонечка навіть і не просунеться, просто темнюще небо, отаке воно. І оце по такій погоді я, е, верніше, був тоді дуже великий дощ, я просто висівала нітроамофоску по своїй полуниці. Просто так от сіяла, і дощиком вона е, е, ну, розлагалася і всмоктувалася рослинками у доступній для них формі. Е, так, потім, друзі, я повністю полуницю поверху засипала курячим послідом. Це я почистила курничок свій, і воно, погляньте, воно, в принципі, воно може і видно. І я оце так попересапувала. Але, друзі, дивіться, дуже акуратно сапайте коло самих кущиків. Я ніколи не всапую прям дуже сапку, але гесенько, щоб не повредити самі корінці, бо їх дуже багато поверху, щоб, не дай Бог, їх не затронути. То отаково. І ото я так щось на, наверху залишилося із курячого посліду, щось туди униз земельку пішло. Ну, це було десь м- тижні два тому. Отаково. І оце я хочу зробити підживлення. Я, в принципі, його роблю кожен рік. Від цього, по-перше, це підживлення йде в доступній формі для всмоктування рослинами. Тобто усі макро-мікроелементи, що там будуть у цьому добриві, рослинки добре всмокчуть в себе. І це супер-пупер добриво, воно, по-перше, дає нарощуванню цього кореневою, кореневою корню, дає зріст корню, нарощування великий, а великий корінь – це залог е, всього плодоношення і всього життя наших рослинок, і дерев, і кущів, і всього ягідних культур, всього-всього, і томатів, і огірків. Тобто е, дуже важливо, щоб коренева система була дуже-дуже великою, такою міцною. Оце це підживлення дає нарощування міцної кореневої системи. Воно дає е, зріст, е, потрібний зріст зеленої маси. Воно не, не дає такого переборщування, знаєте, буває, як е, З добривом трохи переборщиш, і воно починає там ото нарощувати зелену масу, а немає ні квіток, ні, ні цього, не ягід. Але це добриво не дає такого результату. Дуже воно класне, воно добре нарощує ці зелену масу, добре кореневу систему, добре дає свої поживні речовини для того, щоб полуничка наша добре квітла, щоб зав'язувалися плоди, а в подальшому, щоб ці плоди були дуже смачні, соковиті і солодкі. Так, тут в мене, друзі, вже е, оце, це в мене альба кусінчик. Оце трошечки залишилося з минулого року, бо я майже всю випродувала. Е, так, дуже класно вона квітне, дуже класні кущі, друзі, погляньте. Оце на такій стадії я роблю е, це підживлення, коли вже дуже вона квітне і деякі плоди вже зав'язалися. Друзі, хто не знає, альба – це надрання полуничка. Ну, по крайній мірі, мені вона у мене в моєму господарстві, вона сама надрання, вона велика. Е, якщо вона, е, якщо не йде багато дощів, а дуже багато сонечка, вона буде теж дуже солодка. Але ну, вона не є такою найсолодшою. Найсолодша полуниця це, ну, це на мій погляд, це у кожному своє, друзі, я нікому нічого не е, прям так не вказую, але це, на мій погляд, сама найсмачніша, це полуничка купчиха. У мене її, друзі, залишилося ось раз, два, три, чотири кущика. І ще я там, в мене де зростала у минулому році ця полуничка у цієї, <clears throat> у Петрушки знайшла ще ось, друзі, один малесенький кущик. Я так зраділа, бо в мене дійсно її так мало залишилося, бо ви всі мене дуже просили, продайте, продайте, ну хоч один, хоч два кущики. То, то я так залишилася із великої плантації з цими кущиками. Ну нічого, друзі, все буде, ось погляньте, вже вуса дає. От якраз це підживлення я дам, вона добре почне зростати, добре почне давати вусики. І, можливо, вже на слід... неможливо, на слідучий рік вже будемо, буду продавати, друзі, буду, буду, бо ви дуже мене питаєте. Вона теж, кстати, ось погляньте, дуже класно воно квітне вже, зав'язує плодики. Вона сама найсмачніша, друзі, на мій погляд. Вона не є дуже крупною, ні. Це такий сорт полуниця із суницею разом. Зем полуниця на неї кажуть, купчиха. Вона, деякі ягодки дуже великі є, деякі ягодки отакі манюпусінькі є. Але вони всі дуже солодкі і у них такий привкус, наче якоїсь цукерочки, такий дуже, дуже, ну, присмак дуже класний. Немає, я не, не куштувала ні одної полуниці із таким прикольним, скажімо так, смаком. Дуже класно. То отаково.
І щоб вона була ще солодша, оце добриво ще дасть солодшості їй. То <clears throat> оце на такій стадії, друзі, буду, буду вдобрювати. Отак. А, ще, друзі, в мене є воно там, бо просять мене, мільком так буває, проходжу, і мене питають, що там у вас за полуниця, що там у вас зростає. Друзі, ось о, погляньте, це у мене отут кусінчик теж отак от полунички. Це, як вам сказати правильно, смесь бульдога з носорогом. В общем, це я в агромаркеті, в такому е, цікавому інтернет-магазині замовляла полуниці, там декілька сортів. Мені, в общем, нависилали хто зна що з боку бантик. Ну, я все одно деякі залишила. І вони оце отут вперемішку у мене тут. Це лічно для мене. Так, хай воно просто поласувати ягідками. Тут такі і величенькі, і прям такі манюпусінькі є. Не знаю, що це за сорти, бо зовсім не ті, що я, що я виписувала в агромаркеті. Ну, я теж її залишила, теж її буду вдобрювати. Е, ту отаку, друзі. Е, так, черешня. Погляньте. Ціла купа. Це вообще клас. Е, просите мене постійно показуйте абрикосу, постійно показуйте, бо деякі там ото хейтери, шмейтери кажуть, що то з якогось позаминулого, позапозаминулого. Е, друзі, ось погляньте, скільки абрикос. Це ось двадцять четвертий рік, двадцять четверте квітня наразі. Отака у мене вже здоровенна абрикоса, погляньте. Ой, погляньте, ой, як би показати отаку, бо капають крапельки. Ну, погляньте на кожній гілочки. В общем, кому цікаво, хто ще не з нами, залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал і обробляйте разом з нами такими препаратами і таким методом, і будете отаково і з черешнями, з абрикосами. Ось груша, друзі, теж воно нав'язалося. Та, в принципі, в цьому році е, всього понав'язувалося. А смородина, друзі, ось від галової тлі я е, обробляла, воно чистесеньке, теж просите мене показувати. Погляньте, воно ягідки, все чистесеньке, кущі прям просто-просто ідеально. Це супер ранній у мене, це більш пізній. Ой, а тут вообще, друзі, ягід намірено. Друзі, я удобрюю, хто мене питав, вдобрюю тільки золою. Буває, там жменьку кину під кожен кущик нітроамофоски. В цьому році трохи нітроамофоски кидала і десь по пів відра під кожен кущ золи просто насипаю, і то дощом вона всмоктується. І оце у мене з кожного куща, друзі, більше, ніж по відру оцієї смородини. Ще у нас кажуть на неї порічка. Погляньте, її ціла купа, листячко чистесеньке. Немає ніякої галової тлі. Отакого. Так, друзі, А, ще, ще, друзі, за розсаду постійно питаєте, показуйте. Ось, наразі я її відкрила, вже тепленько, вона в мене і вночі була відкрита, але щоб дощ не повалив самі, саму розсаду, я прикрила все одно плівочкою, а отакову тут є, що вона добре дихає, друзі, отакову в мене. Чистесенька, гарнесенька, без захворювань. Отакову, отакову. Так, тепер, друзі, підемо обов'язково швидесенько робити м- е, добриво. А, друзі, ще мене питають постійно, що це в мене за доріжки? Друзі, це перевернутий лінолеум. Я його понастеляла майже по всьому городу. От наразі крапає дощик, усю ніч ішов дощ, тут би було грязько, я б тут не змогла пройти, якщо б в мене не було доріжечок таких гарненьких. І мені вдобно, воно не сковзається. І, ну, тобто в мене не в грязюці ноги. То отаково. О, помічники мої, Тайсон, Мірай. Дуже люблю тваринок. Друзі, не пишіть мені оцього бреда, що мої собаки пси, ще таким словом, пси лазять по городу. Вони не лазять, вони ходять. Це моя сім'я, я їх люблю. Я їх спасла, я їх... Це вони були безхатніми тваринками. Хто зі мною давно, ви знаєте прекрасно. Я і, в мене був зоомагазин дванадцять років. Рік тому мені прийшлося зачинити його. Ну, війна, ковід і таке діло. В общем, я і лікувала безхатніх тваринок, і годувала багато, і дуже багато до себе додому позабирала. Що в мене два кота, вони теж, це ж теж приблуді. І наразі я безробітня, скажу я вам, але те, що я заробляю з городу, все одно якусь копійку я виділяю і годую безхатніх тваринок все одно. Я їх дуже люблю, дуже ціную. І, а це, це, тим паче, це моя сім'я, це моє золоте, це моє, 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 моя душа. Так, друзі, е, отакий виноград, виноград чистенький. Ну, в принципі, у мене сім кущів винограду, я вам обов'язково покажу, е, чим і коли я обробляю. Так, ну тепер будемо робити добриво для нашої полунички. Друзі, беру десятилітрове відро води. Я вчора ввечері просто набрала, щоб вона відстоялася. Все, з крана вода. Так, сюди, по-перше, треба додати борну кислоту. В мене отаково. Це не реклама, в мене просто отаково, друзі. На десятилітрове відро треба пів чайної ложечки. Отака у мене чайна ложка, обична чайна ложка, пів чайної ложечки, без гірки, просто половина чайної ложечки. Вона не ем, розчиняється у холодній воді, борна кислота. Я її розчиняю в дуже гарячій, майже в кип'ятку. Е, закип'ятила водичку, десь хвилин п'ять вона постояла е, в закритому чайнику. І тоді я розвожу, ну, щоб вона градусів вісімдесят була, тоді вона розчиняється. Оце я розчинила заздалегідь. Е, тут я розчинила на два відра, тобто я цю, цю чайну ложку я виливаю пів півлітрової баночки, оце це у мене, це я так розчиняю, мені так вдобно. Спочатку одне відро я зроблю, бо в мене на всю полуницю, ту, що я вам показувала, в мене якраз два відра і піде. Це по-перше. Далі, друзі. У холодній воді розчинила десь за півгодини до цього, як виливати, бо кристалики марганцовочки, якщо не розчиняться, вони можуть попалити рослиночку. Тобто обов'язково, щоб повністю до єдиного кристалика все розчинилося. Дуже класна оце діє, вона, марганцівка, вона як і підживлення, як і е, профілактика захворювань. Е, теж пів чайної ложки, не грамулечку, не, не кусюлечку, пів чайної ложки. Це кореневе підживлення, це не по листу, друзі, не попалиться нічого, не переживайте. Кожен рік, дуже багато років я це добриво роблю. Так само я це зробила на два відра, тобто я на половину, половину цього виливаю. Не в кипяченій воді, в обичній воді я е, роз, розчиняла. Так. Тепер, друзі, нашатирний спирт. У мене отакий. Це я вчора в аптеці купила, в обичній аптеці. Е, ой, скільки ж він коштував? п'ятдесят три з копійками. Це в мене тільки-тільки я його купила. Оце зараз перший раз роз, розкриваю. Так, сюди, друзі, на десятилітрове відро дві великі столові ложки. Обичні, стандартні, у мене савдеповська стандартна столова ложка. Оце на десятилітрове відро води. Так, розчиняю. Ой, і е, оце ж аміак швидесенько закриваємо, щоб він не випаровувався. Так, і сюди, друзі, теж це як і марганцівка, воно як і підживлення, як і профілактика захворювань іде. Йод. п'ятнадцять-сімнадцять крапель. Раз, два, три, чотири, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Отако.
Тут у мене дірочки не було, я просто взяла циганську голку і проробила дірочку. І от тепер крапаю, бо е, ну, піпеткою мені невдобно, чесно. Так, все, добре розчиняю. Погляньте, який він дуже насичений колір. Не треба, щоб він був єлі-єлі рожевий. Це ми не томати підживлюємо, це ми полуницю підживлюємо. Отакий дуже насичений колір. Тепер, друзі, якщо ви до цього нічим не вдобрювали полуницю, під кожен кущ не на листя. Якщо трохи попаде на листя, нічого з цим не станеться. У мене таке теж сто п'ятдесят мільйонів разів було, нічого тут страшного нема. Але е, я не про те. Е, під кожен кущ виливаємо по літру оцього настою, ой, підживлення, розчину. Якщо отак от, як я вже робила якісь підживлення, то я буду під кожен кущик поливати по пів літра. І більше я вже за все, за весь сезон не буду нічим вообще підживлювати свою полуницю. І побачите, скільки її буде. Дуже класно оце добриво. Дуже прям, да, навіть якщо ви нічим отак от, як я перед цим не вдобрювала, якщо ви вдобрите один раз оцим добривом, іменно в цей раз, в цей час, коли полуниця квітне і коли вже зав'язані декілька плодів, в цей момент треба попасти. От тоді буде у вас дуже багато полуничок і дуже буде вона смачнюча, смачнюча. Ну що, підемо, тепер буду підживлювати. Там в мене вже, друзі, ще один момент. Нічого ніколи не підживлюйте на суху землю. Обов'язково треба, щоб земля була дуже волога. Не просто отак взяти шлангу і брись-брись, крап-крап, ні. А залити так, щоб вона, щоб палець отак от, це я, так це мене батько мій навчив, кстати, таточку дуже дякую, він, його вже давнесенько немає, але е, він мене навчив цьому. Тобто я беру так от палець і втикаю в землю. Якщо цей палець спокійно, свободно входить, то все, волога земелька, то можливо її підживлювати. Отак от піду наразі, друзі, підживлювати. Так, земелька тут волога, ще раз сказала вам. Так, і тепер по пів літра під кожен кущик отакого. Друзі, дуже всім дякую, що ви дивитесь мій канал, що ви пишете такі добрі коментарі. Мені дуже-дуже приємно це. Дуже дякую та низько вклоняюся нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю, дійсно тяжку, бо якщо б не було такого З їхнього боку дуже-дуже вони тяжко, наші дорогесенькі, працюють там і захищають нас. Ми б, ми б не робили того, що ми наразі робимо, якщо б не вони. Це саме головне наразі наші захисники та захисниці. Їм треба постійно дякувати. Постійно їм, в першу чергу, їм треба дякувати. Бо вони нас захищають. І вони там, біднесенькі, у холоді, у жарі. Воно, бачите, трохи раз линула. Нічого з цим страшного немає. А, друзі, чому? Тому що наразі крапає дощик. Чому ще одне? Чому я дуже полюбляю підживлювати по дощу? Бо воно я, ну, вилила, так вийшло.